Добрий день, діти! Гляньте, яку я чудову ширму маю, але вона незвична, вона музична. А здогадайтеся, які ж музичні інструменти тут сховалися? Так, вірно, це барабан. Зараз який музичний інструмент тут сховався? Наш дзвіночок. Молодці. А це що за незвичний музичний інструмент? Це гуслі. Добре. А це що? Наш кольоровий ксилофон. А це що за музичний інструмент? Так, вірно, це маракас. Дуже добре. Тепер за допомогою наших музичних інструментів, котрі сховались під нашою ширмою, я вам розповім чудову казочку, котра називається «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба. Була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Яєчко було просте. Одного разу дід та баба вирішили зробити з яєчка яєчню. Дід взяв яєчко, бив, бив, не розбив. Потім яєчко взяла баба. Била, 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 не розбила.
Нишком прибігла мишка. Вона хвостиком махнула, і яєчко розбилося. Ой, дід плаче, баба плаче, що яєчко розбилось. А курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба. Знесу я вам яєчко не просте, а золоте. Діти, ось така у нас з вами була казочка з допомогою наших музичних інструментів про курочку рябу. Тож давайте пригадаємо, який музичний інструмент у нас відтворював діда. Це був, так, барабан. А що ж у нас тоді озвучувало бабу? Молодці! Наш ксилофон. Курочкою було гуслі. А який музичний інструмент відтворив нам мишку? Так, дзвіночок. Молодці. Ну, а маракас це що було? Навіть така підсказка, круглесеньке таке. Так, звісно, яєчко. Молодці, ви були дуже уважні. До побачення, до наступних зустрічей.